Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поділитися інформацією про цю чудову троянду. Вона частенько потрапляла до мене в кадр, була героїнею відео. Я говорила, що це зрізка Девіда Остіна, і з такою якоюсь напругою говорила про її назву Персуасіон, під якою я її купила. А чому? Бо була не впевнена у назві, і чому? Бо не могла знайти інформацію. Ось нарешті я про неї знайшла інформацію. Порилася в інтернеті і знайшла. Дійсно, є така троянда Персуасіон, або ж Першуенс, і так, і так вона зустрічається під такими назвами. Чому довго не могла знайти? Тому що вона дуже молода, сорт молодий. Він виведений у дві тисячі двадцятому році, тобто цьому сорту всього чотири роки. Уявіть собі, вона у мене є. Це рідкісний поки що сорт, не, я його навіть не знаю, як я його придбала. Я її придбала у групі в Вайбері, в однієї продавчині, яка виставляє сорти, що швидко в неї розкупляють. І я, щоб втовпитись, <laughs> я придбала цей сорт. Тобто вона їх виставляє, ось виставить один сорт, і його швидесенько розбирають. Коли я прочитала, що це англійська троянда і зрізочний сорт, я її відразу замовила, а потім не могла довго про неї знайти інформацію. Ось як вона потрапила до мене. І це дійсно вона, дійсно вона. А що я хочу сказати про цю троянду? Ну, ви самі бачите, бачите, який кущик, як вона гарно виглядає, скільки на ній троянд, які це троянди. Дуже ніжна, дуже красива. Недаремно, що це весільна серія Девіда Остіна. Ну і звісно, що вона вже була створена не Девідом Остіним, адже сорт з'явився вже після його смерті. Мабуть, сини його вивели цей сорт, які продовжують його справу. Дивіться, розцвітає ця троянда отаким ось чудовим жовтим бутоном. По мірі розцвітання жовтавого стає менше, і він зустрічається ось такий яскраво жовтий, бачите, у центрі цієї квіточки. По мірі розпускання жовтого стає все менше, квіточка вибілюється. Бачите, ой, у нас вітри такі, оце суховій віє, не встигаємо поливати е, дуже сильно, бачите, як висушує пелюстки, але цій троянді цей вітер суховій ні по чим. Бачите, які гарні пелюсточки в неї, вони такі Цупкі, цупкі пелюстки, вони не висихають на таких суховіях. А, квіт, квіти чудові просто, дуже красиві, довго тримаються, тримаються днів десять на кущі. Дивіться, яка рясність, от скільки бутончиків. Бачите, ось одна квіточка і ось іще три бутончики. Тобто довго буде цвісти е, оцей пагін. І ось відразу, бачите, який пагончик, як гарно це виглядає, так ніжно. Такі бутончики. Дивіться, які стебла, бачите? Стебла дуже цупкі, товсті, вітром їх не ламає. Шипів майже немає, ну це ж зрізка, бачите? І листя, саме листя дуже гарне і красиве, воно щільне, глянцеве, дуже гарно виглядає в букетах і відтінює квіточки. І окрім того, така щільність не дає змоги проникнути всередину листової пластини ні шкідникам, ні грибкам. Тобто це стійка проти хвороби шкідників троянда. Дивіться, і ви бачите, що тут у цієї троянди немає жодного зіпсованого листочка. От показую від самого ґрунту і до самої поверхні, бачите, обробляється разом з усіма трояндами, але зовсім нічим не хворіє. Ну, звісно, тріпси, коли дуже жарко, коли дуже спекотно, ну і від тріпсів обробляється, звісно, як і всі троянди. Ось отака чудова троянда. В честь кого ж вона названа або в честь чого? Була така письменниця у, у, на початку дев'ятнадцятого століття Джейн Остін. І ось вона написала твір, який так і називається «Персуенс», переконання, де головною героїнею була жінка, яка пережила розрив стосунків із своїм коханим через те, що її батькам здавалося, що він недостатньо багатий для того, щоб утримувати сім'ю. І ось через сім років після розриву стосунків вона з ним знову зустрічається, і які почуття вона переживає в цей час. Ось отакий, отакий твір у Джейн Остін. Взагалі-то в неї всі такі твори, які пов'язані яким-то чином із жіночим щастям, яке залежить повністю від вдалого заміжжя. Ось отак, от Джейн Остін, як, от, наприклад, «Гордість і упередження», можливо, знаєте цей роман, або про що це там написано.
Можливо, знаєте. Ось отак, отака ось коротенька історія. Ще раз хочу вам сказати, вона мені дуже подобається, ця троянда. Вона у мене росте другий рік. І в минулому році вона росла не на цьому місці, навесні я її пересадила сюди. І ось отакий чудовий кущик. Вона може сягати сто двадцять сантиметрів заввишки, шістдесят в діаметрі. У мене вона зараз заввишки сантиметрів шістдесят. Ось отак. Сподіваюся, виросте на наступний рік. А завширшки так і є, десь шістдесят. Такий, бачите, охайний, округлий кущик. Вона у мене зараз має. Взагалі дуже красива і чудова троянда. Якщо вам була корисна інформація, поставте лайк, будь ласка. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!